Центр життєстійкості – це не проект, це ініціатива, яка дозволить надати допомогу тим, хто дійсно в ній потрібна. І це наблизити соціальні послуги до людей. Я дуже вдячний першій леді Олені Зеленській за цю ініціативу.
Дякую кожному, хто долучився до такого заходу. Цей захід у нас вже не вперше відбувається на території району. Ми вже збиралися і відкривали на центрі життєстійкості в нашому районі. У нас на території району відкрито два: в Новопільській громаді і в міській територіальній громаді міста Кривий Ріг. Вони вже працюють понад півроку і надають допомогу нашим мешканцям і внутрішньо переміщеним особам, і люди, які потребують психологічної підтримки, і взагалі, коли людина опиняється в складних умовах, в складних ситуаціях, центр життєстійкості протягують руку підтримки і надають допомогу.
Завдяки обласному рівню, завдяки нашим громадам є дванадцять центрів життєстійкості. Я перерахую, в мене примітка є, тому що я так. Васильківська селищна, Вольногірська міська, Дніпровська міська, Жовтоводська міська, Криворізька міська, Новопільська сільська, Новопокровська, Марганецька, Петриківська, Підгородненська, Слобожанська селищна і Царичанська громада. І за даними Міністерства соціальної політики, завдяки програмі «Ти як», завдяки підтримки уряду, завдяки підтримки міжнародних партнерів, сьогодні у нас в Україні відкрито двісті п'ятнадцять центрів, в які надаються допомога людям, центрам життєстійкості.
Дуже вдячний Міністерству соціальної політики за втілення цієї ініціативи, а також е, головам громад і партнерам, які вже відкрили центри життєстійкості, які збираються їх відкривати.